шістнадцятого жовтня у місті Харків відбувся сьомий тур дитячо-юнацької футбольної ліги України «Перша ліга», у якому зустрілись команди «Арсенал» місто Харків та ДЮСШ «Юність» місто Лозова. Перший матч грали команди категорії Ю сімнадцять. Харків'яни краще показували свою гру, ніж однолітки з Лозової. У них було більше гольових моментів, але перший тайм закінчився з рахунком один один. У другому таймі «Арсенал» краще реалізовував свої моменти та забив ще три голи. Матч завершився з рахунком чотири один на користь господарів. Другий матч грали команди категорії Ю п'ятнадцять. У лозівчан матч видався невдалим. Однолітки з Харкова увесь матч були на дві голови сильніше за гостей, що й позначилося на результаті матчу. «Арсенал» переміг ДЮСШ «Юність» з розгромним рахунком дванадцять нуль. Після семи зіграних турів команда ДЮСШ «Юність» Ю п'ятнадцять так і посідає дев'яту сходинку з трьома балами. Команда Ю сімнадцять опустилася на шосту сходинку та має в активі вісім балів. Наступний матч пройде у Лозовій на стадіоні «Локомотив». ДЮСШ «Юність» прийматиме одного з лідерів чемпіонату – команду ха те зе з міста Харків, яка посідає другу сходинку.